Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. В мене сьогодні внепланове відео, завтра буде також влог новий. Але в мене вчора ввечері вийшли аукціони. Я ділилася, що на халявщиці в мене вийшло дві розпаковочки. Напевно, вже вийшло дві розпаковки брікбраку. Це новий так званий бізнес, який розпочала моя дочка. І там ми показуємо, які товари є. І, коротше, ці всі товари майже виставлені від однієї гривні на аукціонах. Що хочу сказати, багато хто не вміє користуватися цими аукціонами, не вміють ставити ставки, не розуміють, чому вони не виграли, скільки часу йде аукціон і так далі. Тому я хочу в цьому відео всім все детально показати, розказати. І кому що з цих розпаковок сподобалось, хто хоче прийняти участь в аукціоні, поставити свою ставку, то зможете це зробити з легкістю, бо кажу, що хтось додумався, хтось не додумався. Коротше, буде вам міні-інструкція. Я давно показувала вам, що продаю постільну білизну на Укрлоті. Хто не знає, це не наш особистий сайт, це просто торговий майданчик, такий самий, як O L X, Prom і так далі. З єдиною відмінністю тут немає комісії за вдалі продажі, немає ніяких обмежень у цих пакетів, як на O L X. Коротше, ми тут з Марійкою зазвичай виставляємо постільну білизну, у нас є профіль. І є в мене тут взагалі декілька профілів. Єдиний, від якого я згадала пароль, то це Home Decor, чи Decor? Home Decor. Ось так він називається. Ось так вам ближче буде видно. Home Decor називається. Я колись тут продавала посуд. Що ще продавала? Ну, загалом, не буду довго затягувати відео, просто коротко, ясно розповім. Коротше, коли ви зареєструєтесь тут на сайті, щоб мене знайти, є посилання в описі під відео, навіть під цим, я закину на свій профіль. Я продавець один із, тобто ви можете потрапити і не на мої товари. Я хочу вас завести до себе, тому ідіть по посиланню саме в описі під відео, ви напряму потрапите на мою сторіночку з моїми товарами. Ось я зараз сюди заходжу, це моя її сторінка тут. І тут є в мене сторіночка мої оголошення всі. Тобто оголошення всі Home Decor. Тут в мене є не тільки аукціони, дещо я виставляла в аукціонах, дещо за сталою ціною, тому що є в дійсності дороговартісні товари. Дещо сюди ми не встигнули пофотографувати, виставити, такі як мобільні телефони, які потрапилися. Один із них повністю робочий. Єдине, що хочу ще зі стартовим пакетом потестувати, тому поки його не фотографували. Інший, напевно, треба перепрошивати, тому також ще поки не виставляла, виставили ми сюди товари Такі для дому, якісь ось насадочки є для зубних щіток, можливо, в когось є вони такі, і так далі. В основному можете передивитися два відео в мене на халявщиці, і там побачите повністю все, що в нас потрапилося в цих ящиках. Хто не знає, що таке брікбрак, брікбрак – це секонд-хенд, але там потрапляються і нові речі. Тут ми виставляли не тільки ті товари, ми ще й поставили те, що я колись купувала брікбрак, і в мене лишилися там деякі залишки, то також сюди вони потрапили, але їх дуже-дуже мало. Дуже багато класних є товарів цікавеньких, є вже в нас ставки, і щоб вам показати, як робити ставку, <laughs> мені треба перейти на свій профіль із постільною білизною, хоча б, щоб якби цю ставочку зробити. Тому зараз я перемикнусь і покажу вам, як же ж робити ставки. Тому що, ось бачите, коли я заходжу, для прикладу, на своє оголошення, кнопка «Зробити ставку» в мене не активна, тому що е, це мій профіль, я сама собі ставити ставки не можу. Тому зараз переходимо і я вам покажу, що і як. Тут, до речі, якщо прогорнути, то тут є завжди опис. Ось, бачите, є умови купівлі, доставки і так далі. Це бажано завжди на сайті читати, тому що є багато продавців, які багато що продають тут, від гривні також. І дуже обов'язково прошу вас, читайте ось це все, тому що як продавець я дуже розумію, що не всі завжди це читають. Ось, тому перемикаємося і покажу, як робити ставку і де подивитися, коли закінчиться аукціон. До речі, коли закінчиться аукціон, навіть ось тут пише, бачите, що шість днів до завершення. А потім, коли останній день сплине, то тут буде писатися, скільки годин до завершення, хвилин і секунд. І буде відлік е, йти. Коли ви робите ставку, ви можете, до речі, свій профіль налаштувати, щоб вам до завершення е, приходило сповіщення. Тобто, що до завершення аукціону лишилось там декілька годин, а воно налаштовується, до речі, ось тут. Тут є налаштування аккаунта, продавця, обмеження інших користувачів, тут можна блокувати, <laughs> якщо хтось не знав. І ось налаштування повідомлень. Що тут я прибрала повідомлення про мої ставки, бо зараз в мене аукціони і дуже багато цих повідомлень, тому я якби його прибрала, але тут, бачите, є ось повідомлення про наближення завершення лотів з моїми ставками за три години, двадцять чотири години, або можна ось за п'ятнадцять хвилин до завершення, щоб вам прийшов лист і прийшло вам сповіщення. Дивіться, тут можна налаштувати свій телеграм.
Ось. До речі, ми по постільній білизні його налаштували в себе. Я ще тут не налаштовувала і не знаю, чи буду налаштовувати. Можливо, буду, тому що це зручно. Ви скачуєте Telegram-бот, реєструєтесь в ньому і обираєте також, які там сповіщення хочете отримувати. Нам зручно, коли в нас купують постіль, то нам приходить повідомлення відразу. І якщо нам на сайті пишуть хтось якесь повідомлення, ми можемо прямо через Telegram клієнту відповісти, що там є в наявності, немає в наявності, ми з вами зв'яжемось, напишемо і так далі. Ви відразу, не заходячи на сайт, можете відповісти. Якби, що дуже зручно. Колись, якщо, якщо вас буде цікавити, то я вам покажу, але зараз просто подивимося, як робити ставки. Тому що аукціони в мене на сім днів і дуже-дуже хочеться мені, якби, щоб у мене були продажі. Тому, секунда. І так, перейшла я на наш профіль Постіль Шоп. Хто не знає, запрошую вас. До речі, також посилання буде в описі під відео на наш магазинчик постільної білизни з Марійкою. На сайті на профіль зможете за посиланням зайти і на наш телеграм-канал. Ну, у нас є в телеграмі група, і, коротше, ми там виставляємо швидше різні новинки. На сайті ми загалом виставляємо тільки постіль і якісь такі позиції, які довше затримуються. Так, давайте подивимося взагалі, що можемо купити. Бачите, тут є ось така вкладочка, навіть на головній сторінці, товари від гривні. Тут можна подивитися, якщо ви будете заходити не за посиланням моїм в описі, а просто так. І ось тут зверху також є від однієї гривні пише. Натискаєте сюди і тут можете собі знайти все, що тільки душа побажає. Я в таких аукціонах також час від часу граю. Мені подобається. Це, знаєте, не завжди ви купите те, що надивилися, але азарт є і можна купити дешевше, навіть ніж би ви купували його так. Ось, дивіться, для прикладу, візьмемо ось такий набір чашок. Є в нас, це Ікея, до речі, це набір кавових чашок, ось такі з блюдцями. Їх є чотири штуки там в комплекті, чотири блюдечка, чотири чашечки. І воно також іде ось на аукціоні. Бачите, коли я вже з іншого профіля зайшла, у мене тут є кнопочка «Активно зробити ставку». Я можу зробити ставку одинадцять гривень, так як пропонує мені сам сайт. Тут взагалі на сайті завжди пропонує тільки на п'ять гривень більше ставку зробити. Я не знаю, як на інших сайтах, бо є дуже багато сайтів з аукціонами, але тут в основному можливість є постійно клацати по п'ять гривень. В останні секунди, я вам скажу, ви не встигнете Клацнути п'ять гривень, тому що там вже всі вводять просто вручну тут і міняють цю ставку. Так, її можна замінити, і це можна робити з телефона, можна робити з ноутбука, з комп'ютера, коротше, зручно. Так ось, можемо натиснути, я потім ці ставки повидаляю, у мене є можливість як в продавця, тому не переживайте. Так, можна натиснути ось одинадцять гривень, тобто це стандартна ставка. Натискаєте «Зробити ставку». О, бачите, хтось більше поставив <laughs> на мій кавовий набір. Бачите, відразу мені вибило, ваша ставка була перебита. Чому це відбувається? Тому що людина поставила автоставку. Людина зробила автоставку. І що таке автоставка? Це коли ви сюди вводите більшу суму, яку готові заплатити за товар, і собі йдете гуляєте. Отакі люди зайшли, як, наприклад, я, і вирішили поставити одну ставочку, і відразу їхню ставку перебили, тому що працює автоставка іншої людини. Це на всіх товарах, на всіх аукціонах від гривні. Що би ви не робили, ви маєте поставити вищу ставку. Якщо дійсно вам товар сподобався, ви його хочете купити, то ви повинні поставити вищу ставку, ніж автоставка тієї людини. Хоча та людина може повернутися на сайт і поставити, знову перебити вашу ставку. Ну так воно відбувається до самих завершення аукціону. Ось, зараз вам покажу, як робиться автоставка. Для прикладу, берете ось тут, бачите, вашу ставку перебито. Берете ось тут, в поле вводите, ну, для прикладу, давайте сто гривень. Поставимо і натискаємо «Зробити ставку». Ось, дивіться, бачите? Ставка стала ваша, ваша, тобто, бачите, я лідер, постіль шоп. І ось тут, бачите, яка наступна ставка йде? Тобто, бачите, вітаємо, ви лідер аукціону на даний момент. Автоставка до ста гривень. Тобто, моя зараз діє ставка п'ятдесят гривень, тому що на п'ять гривень е, тут пропонується, а ні, п'ятдесят п'ять гривень, бо тут е, далі можна буде ставити більшу суму, яка ось тут пропонується. Коротше, я зараз обновлю сторінку, яку тут сайт пропонує. Так, а, мені вже не пропонує, тому що <laughs> в мене вже діє тут автоставка, але у вас буде тут показувати, напевно, буде шістдесят гривень на п'ять гривень більше. Ось. А цю автоставку ви можете так само, якщо тут вже доходить сума і хтось вам, знаєте, підбиває вас до того, що Вашу ставку ось-ось автоставку переб'ють, ви можете тут в поле внести, наприклад, там двісті гривень, п'ятсот гривень, тисячу. Ну, загалом ви можете е, скільки хочеш піднімати ці ставки, головне, щоб ви були готові цю суму заплатити. Тому що я як продавець все ж таки сподіваюся, що всі мої аукціони дієві людина викупить і в дійсності оплатить на ФОП, я все запакую і відправлю з Вікою. Ну, там більше Віка буде працювати, я завезу, але щоб ви собі розуміли, що оплата буде тільки на ФОП. Ось тут є умови, всі прекрасно розуміють, що це секонд-хенд, ми це не приховуємо, хоча ось цей набір взагалі як, ну, як новий. Ось, єдине, Віка тут не сфотографувала, бачу упаковочку, але ось тут видно, що це Ікея. Ну, класний набір. А ось тут видно, бачите? Тут видно. Ось. Ну, коротше, загалом, я думаю, що вам пояснила, що і як. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, то я зніму, напевно, окреме відео на цю тематику, бо, можливо, комусь воно буде не цікаве, можливо, <laughs> комусь цікаве. Тут на сайті є взагалі три види торгів. Можна проводити аукціони. Я продаю з Марійкою постіль по сталій ціні. Тобто в нас тут немає кнопочки «Зробити ставку», тут є кнопка «Купити зараз». І е, можете потрапляти на такі товари, де ось тут іде аукціон, і є ще одна ціна, і купити зараз. Так ось, а якщо іде аукціон і люди роблять ставки, то вони е, купують за аукціон. Але якщо хтось готовий заплатити відразу ту суму, яку закупити зараз, то за ту суму продавець готовий віддати той товар без аукціону. Тоді аукціон завершується, і переможець відразу той, хто натиснув «Купити зараз». Коротше, зручно для БУ товарів різних, для тих речей, які вам не треба, ви не знаєте, як їх оцінити. Тут все прикольненько. Всі, хто виставляє аукціони, скажу вам чесно, на кого я не потрапляла, що не купувала, всіх оплата відразу йде. Тобто нема такого, що ви там купили і оплатите там при отриманні і так далі. Ні, такого немає, є тільки оплата відразу всіх на ФОП. Я не знаю, хто зараз приймає ще на картку. В основному зараз ФОП, ФОП, ФОП. Простіше тримати ФОП і ні за що не переживати взагалі, тому що, не знаєте, працюємо офіційно. Зараз вже не працювати неофіційно неможливо. Ось, тому запрошую вас до себе на аукціони. Випускаю це відео раніше. Завершення аукціонів, зараз я вам скажу, коли буде. шість днів.
Вчора воно вийшло, значить, п'ятого лютого, о, десь приблизно із сьомої вечора аукціони почнуть завершуватися. Тобто орієнтуйтесь, п'ятого лютого двадцять шостого року будуть завершуватися саме ці аукціони, але потім ми привеземо новенькі ящики, будуть аукціони ще, товарів буде ще. В основному, якщо хочете підтримати мою Вікуську, то прошу вас поприймати участь в цих аукціонах, купити в нас товарчик і загалом ось такі в нас тут справи. Сподіваюсь, вам відео було корисним. Не знаю, чи цікавим, але корисним дуже сподіваюсь. І зустрінемося з вами завтра у новому влозі. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.